Яка ж наша церква гарна, усі гарні, але ця особлива по-своєму. Мені мама розповідала, що як тільки одружилась із татом, вони почали відвідувати храм святого Онуфрія, а потім вже і мене тут охрестили. Цікаво, а оці, що тут є, монахи, вони є васильянами? То виходить, що я, яка також ходжу в цю церкву, є васильянкою. Цікаво. То виходить, що Йосафат також був васильянином? Треба прочитати про це. Так, васильяни, тому що походять від Василія Великого. У триста двадцять дев'ятому році народжується маленький хлопчик, якого називають Василієм. І змалечку він росте у правилах та молитві до Бога, бо багато родичів його були священниками та єпископами. Він добре навчається, веде побожне життя і згодом під опікою своєї старшої сестри Мокрини бере кілька товаришів та покидає гамір міста. Вирушає до пустинних місць, де вони складають подобу монашої спільноти. А хто ж такі монахи? Так, монахи – це люди, що посвятили своє життя Богові. Їхня монаша спільнота розростається, утворюються певні правила, за якими вони живуть та слідують. Василій отримує титул Великий. Хм, Великий? Напевно, тому що він був ростом великий. Але не тому, що він був великий ростом та сильний, як думає більшість людей, а через те, що став тим, хто навчав власним життям, показував свій християнський приклад. Але, звичайно, що не тільки за це він отримав титул Великий, але й за те, що написав святу літургію, записав правила, за якими жила його спільнота, і дав іншим у користування. Тому згодом спільнота Василія отримала назву Васильяни і розрослась по містах, де збирались нові монахи та жили за прикладом святого. Оце Василій і справді великий. Стільки всього зробив, то виходить, що правила, які він написав, досі існують? Цікаво. Може, мені також щось таке визначне зробити? Я можу картину намалювати чи книгу написати. Тоді всі справді будуть знати, що мене звати Аня. Так, я щось трішки відволіклась. Правила існували, спільнота монахів за ними жила, але час йшов, усе довкола змінювалось. І до того часу, як Йосафат Концевич став васильянином, усі розуміли, що потрібно трохи змінити те, що давним-давно написав Великий.
Монахи та монастирі, які звикли до ідіоритмії, жили спільно у монастирі, але кожен мав свої правила та життя. У тисяча шістсот сімнадцятому році зазнають змін. Тоді на Йосафата покладають велику відповідальність привнести реформи, тобто зміни у життя монахів. Проте спочатку він відмовляється від обов'язків, які покладають на нього, і навіть готує втечу, збирається покинути монастир. Але митрополит, як хороший друг та опора, кличе Йосафата на розмову і просить залишитись. Йосафат залишається, бо відчуває, що має підтримку. Йосафат? Втечу? Він, напевно, дуже і дуже боявся. Я також, коли маю йти писати контрольну в школу, зовсім не хочу йти туди, але моя мама, як цей митрополит, вміє мене переконувати. Так, після цього він стає архієпископом, один із найвищих титулів у церкві, та починає зміни. Пише правила для священників, конституції та інші книжки для навчання, виховує та навчає дисципліні. Так, чин святого Василія Великого згодом отримує ще іншу назву – Василіянський чин святого Йосафата, який існує у Литві, Польщі, Румунії, Бразилії, Аргентині та Канаді і, звичайно, що ж в Україні. А розрізняють їх за гербом. Оце історія. Піду розкажу мамі.